Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні менше часу присвятимо аналізу самих поєдинків з очевидних об'єктивних причин, бо їх було протягом цього тижня не так вже й багато. А розповімо про щасливий жереб Ліги Націй і які запасні гарантії він дає збірній Україні. А також про чергові схвальні відгуки про гру українського захисника Евертона Віталія Миколенка і ймовірний переїзд деяких українських футболістів до іспанської Ла Ліги. У нас уже є на зв'язку Тарас Котів і кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Як відомо, напередодні 8 лютого відбулося жеребкування групового раунду Ліги Націй 2024-25 і дізналися своїх суперників, зрозуміло, і збірна України, яка гратиме у дивізіоні Б. Серед опонентів команди Реброва, як відомо, збірна Чехії, Албанії та Грузії. І відверто нам поталанило із жеребом, бо Україна під час жеребкування була другою сіяною, і у квартеті серед суперників могли опинитися, до прикладу, Англія, Словенія і Туреччина із четвертого кошика. І з приємних новин є інформація також, що переможці групи Ліги Націй матимуть шанс вийти до плей-офф кваліфікації чемпіонату світу 2026 року, якщо проваляться у класичному відборі. Але ти все одно якийсь віднайшов приховану загрозу, і у вигляді якої зі збірних майбутніх суперників України у цьому відборі.
Так, ну взагалі це не те, що навіть провалять, тому що напряму виходитимуть на чемпіонат світу тільки перші місця, а вже з другого місця там доведеться дивитися або на найкращі другі місця, або там через плей-офф Ліги Націй саме. І що цікаво, Сергій Ребров якось так переплутав, він сказав, що відбір через Лігу Націй там допомагатиме на Євро 2024 проходити. Насправді ні, це на чемпіонат світу вже 26-го року. А щодо жеребу, ну то коли я тільки поглянув на список команд, то оце такі солодкі булочки, давайте, давайте сюди до мене, все, де будемо дивитися, як буде Україна їх швиденько, гарно розкатувати. А потім, вже при уважнішому спостереженні, я дивлюся, що в принципі нам УЄФА підготував таку досить ментальну пастку насправді. Тому що і Албанія, і Чехія, і Грузія насправді <clears throat> не такі прості. Та же ж збірна Грузії, <clears throat> якої, звичайно, головна зірка Хвіча Кварацхелія з Наполі, але вона навіть сумарна вартість гравців грузинів, що для нас досить дивно, напевне, може бути відкриттям, тому що звикли ми їх якимись такими аутсайдерами вважати. Але збірна Грузії за трансферною вартістю на трансфермаркет набагато дорожча навіть ніж за ту ж збірну Чехії. Тобто це може бути елементарно, може бути нашим головним суперником, конкурентом, і величезні труднощі нам складати. Тим більше є футболісти знайомі з нашим чемпіонатом, гравці Шахтаря Гочолейшвілі, Азаров, ще зараз третього центрбека з Грузії підписали, є той же Цітаїшвілі, який багато пограв за Динамо і потім розказував, що його змушували за молодіжні збірні України грати, <clears throat> тільки тому, щоб він там закріпився в Динамо, а він не хотів, він все життя хотів тільки за Грузію представляти, тобто це теж може бути принципова дуель. Ну і головний тренер, легенда в збірної Франції, Баварія Віллі Саньоль, який досить вже довго працює з цією командою, і поки що, звичайно, успіхи такі собі, тому що і з Шотландії, і з Норвегії, і з Іспанії теж не могли вони тягатись на рівних грузини, але спалахами от демонстрували яскравий футбол, і саме атакувальна ланка цієї збірної дуже небезпечна, тому що там ще і Мікеутадзе з Меца, і інші гравці, які виступають в європейських чемпіонатах. Тобто є цікаві суперники, є той же ж там Саба Сазонов з Торіно, є ціла низка футболістів, які вже себе закріпили в топ-лігах, і, в принципі, отак взяти за кількістю легіонерів в топ-чемпіонатах, то десь співставні вони грузини з нашими футболістами. І якщо в нас там, наприклад, головний трансферний актив – це Мудрик донедавна був, то людина, яка мало грає в тому топ-чемпіонаті, то в грузинів все-таки це Кварацхелія, який здав в цьому сезоні порівняно з феноменальним минулим, але все одно він залишається лідером Наполі, і це дуже, дуже, дуже серйозна насправді загроза, якщо ми будемо підходити до того, що там грузини, та хто це такі, ми завжди їх вигравали, там УАФ дала статистику попередніх останніх матчів. Ну і в принципі в нас все добре з тими суперниками. І з Албанії ми там громили, і грузинів перемагали. Ну, з Чехією при Петракові зіграли нічию 1-1 на виїзді, але це був такий експериментальний склад, і тренер інший зовсім. Тобто ніби на папері все дуже добре. Але йдемо далі. Наприклад, та ж збірна Албанії, яка, ну, вдома це просто пекло. Вона розтрощила Польщу, розтрощила Чехію, всі ці перемоги на сухо. Там малесенький такий стадіончик, який тисне на тебе, і це можна десь порівняти зі стадіоном Лутона, де дуже близькість до поля, і фанати, таке враження, готові спалити цей стадіон, якщо їхня команда не переможе. І є там Ернест Нучі, грає за Легію, його купували за 500 тисяч євро, зараз його продають Бешикташ за 10 мільйонів. Ну, там трошки труднощі, бо там не хочуть турки все зразу платити, але це може бути найдорожчим трансфером як Легії, так і взагалі чемпіонату Польщі в історії. Ну і людина в 22 роки дійсно вирішує і на єврокубковому рівні, і в збірній, і так далі. Це дуже багато таких і перспективних футболістів, і той же Армандо Броя з Челсі, так, і є ветеран Сокол Цикалеш, який в чемпіонаті Туреччини за скромний Сіваспор, якщо не помиляюсь, дуже багато голів забиває в свої 33 роки, і також дуже підступна команда, яка І футболісти в чемпіонаті Італії, і в чемпіонаті Англії, і в ну, то будь-якій, напевно, топ-лізі також можна знайти албанців з досить серйозного, пристойного рівня. І, в принципі, навіть трошки дивно для мене, що не звертають, можливо, українські скаути на албанський ринок, тому що албанський футбол от реально на підйомі, це не мем, це не іронія, це не виправдання можливих там наступних поразок, це дійсно дуже теж серйозна загроза. Хоча на папері, ну здавалось би, що там Албанія, та, але у нас всі дуже боялися Польщі, що нам попадеться у відборі чемпіонату світу, а тут Албанія, яка дуже легко з поляками розправлялася вдома, ну там на виїзді вже програли, але вони всі свої завдання вирішили і перше місце посіли, тому будьмо уважні. Ну і збірна Чехії такий непростий суперник, а ще щодо Албанії, ще для мене стало таким певним відкриттям, що там, ну окей, Сільвіньо, головний тренер збірної, легендар там Арсенала, за Барселону побігав, а також Педро Сабалета, колишній захисник Манчестер Сіті, який майже все виграв з командою Гвардіоли, з Пелегріні попрацював, і дуже, дуже серйозний був такий футболіст аргентинський, але зараз він помічником Сільвіньо в тренерському штабі збірної Албанії, що також свідчить про серйозність амбіцій. В принципі, це поступово, поступово вони італійських доброго тренера мали, і зараз бразильсько-аргентинський цей симбіоз, і помітно, що є якась певна така програма, вкладаються гроші в те, щоб албанський футбол зростав і гідно представляв команду на національному рівні. Все життя албанці, які якісь були такі, ну, серед балканських країн, там, ну, такі невдахи, можна сказати, не претендували ні на що, а зараз вони реально виростають в потужну силу. Збірна Чехії там, ну, теж не потребує представлення гравців основних команд, там, Вестхемів, Борусії, Байера, того ж, який лідерує у чемпіонаті Німеччині. Дуже, дуже серйозна команда, хоча, що цікаво, найкращим бомбардиром є такий собі опорник, вісімка Вестхема Томаш Совчак, який просто, ну, там звик і вміє правильно замикати ці м'ячі. Ну і от в останніх саме поєдинках, то він на себе більшу роль бере навіть бомбардирську, ніж визнані нападники, той ж Патрік Шик з Байера і інші. Ну, тобто це така теж буде серйозна загроза і в силовий такий атлетичний футбол, де нам доведеться, ну, насправді також не солодко. І якось от не скажеш, що в якомусь матчі ми протистоятимемо кризовій збірній, ми протистоятимемо команді, які на голову ми сильніші, і ми маємо їх <clears throat> легко перемагати. Це будуть дуже цікаві, дуже серйозні випробування, і, ну, просто аж вже не можеться дочекатися. Тобто, якщо хтось там очікує легкої перемоги і легкого першого місця, то тут <clears throat> будуть проблеми. Ну і ще цікавий момент з форматом, що якщо ми посядемо друге місце в Лізі націй в своїй групі, то ми будемо з третьою командою дивізіону А боротися за право підвищитись в класі і в елітний дивізіон повернутися, де ми один сезон провели з Шевченком.
Є вже календар матчів Ліги Націй. Перший тур, як відомо, відбудеться 5-7 вересня 2024 року, зрозуміло, а другий 8-10. До іншої анонсованої теми з'явилося напередодні інформація від досить сумнівного видання «Фічахес» іспанського, яке спеціалізується на вигадуванні новин, і воно просто розписало неймовірний сценарій продовження кар'єри українського вінгера Челсі Михайло Мудрика. Начебто він може стати частиною угоди між синіми та каталонською Барселоною щодо трансферу нідерландського хавбека Де Йонга. Щодо деталей, Челсі начебто вважає, що зможе отримати зіркового футболіста, віддавши каталонцям Мудрика, доплативши ще 40 мільйонів євро. Відверто скажи, Тарас, навіть якби це було правдою, думаєш, був би шанс у Мудрика прижитися у теперішній Барсі, яка, як відомо, влітку залишиться без Хаві, і проявити свої кращі якості в іспанській Ла Лізі?
От в Барселону переходив Рафінья, і це також був такий швидкісний вінгер, він дуже класно діяв за ліс, на контратаках розривав, просто був один з моїх улюблених футболістів в АПЛ. І от, наприклад, щоб Мудрик був на місці Рафіньї в якійсь такій контратакувальній команді, раніше ж його то з Брентфордом пов'язували, там просто контракт йому не сподобався і так далі. Але якби був він в таку команду, яку на просторі, де він міг би розривати, перейшов, і де би тренер йому змушений був довіряти, тому що виклали би певну суму і був би він безальтернативний, це б був набагато кращий варіант для нього. Ну а Барселона, ну це ще, я думаю, що це було б ще більшим провалом, ніж Челсі, тому що, ну, в принципі, от Хаві показав, що він не знає, як Рафінью використовувати, і навіть кілька там хороших матчів, спалахів Рафіньї не переконують тренера Барселони, і це потрібен футболіст, який дуже вміє на короткому клаптику і без швидкості, але от саме якось технікою, саме розумінням гри проходити ці от захисні порядки суперників. Мудрик якраз того не показує, він більше по тому, що, як його зараз критикує Даррен Бен, наприклад, що він просто бере з м'ячем, натикається в футболістів і вважає, що вони якісь прозорі, і вони мають якось там чи розступатися, чи якось м'яч повз них буде проходити, а в АПЛ це не працює. І в іспанській лізі також вміють, в принципі, гравці оборонятися, і це буде також дуже складно. Тому, звичайно, що не вірю я в такий проект, але от саме момент з бажанням Мудрика піти кудись, і, в принципі, мене не дивує. Тобто там теж були чутки, те, що він просив Челсі відпустити для того, щоб він отримував ігрову практику вже взимку, і себе якось відновлював свою кар'єру, відновлював свій психологічний стан. І це позитивно. Шкода, що Челсі сказав, що цей варіант нереальний, не знаю чому. Ну і шкода, що Челсі не пішов на зустріч тій ж Баварії, де вже реальне <laughs> джерело, яке абсолютно достовірне і яке, в принципі, підтвердив Мудрик, що велися ці переговори. The Athletic повідомляв про те, що Баварія була близька до того, що там підписати Мудрика як піврічну таку заміну травмованого Коману, але, на жаль, вибрали все-таки варіант підписати швидше футболіста з Сарагосу з іспанської ліги, який мав приходити влітку, а прийшов взимку вже. І цей варіант би був дуже класний, насправді. Дуже шкода, що його не вдалося досягнути. Хоча, звичайно, проти Баварії також всі намагаються в захисний футбол грати, але десь все-таки футбол німецький більш вертикальний, більш зручніший міг би бути для Мудрика, ніж в той, що в АПЛ грають команди проти Челсі, що вибудовують і заганяють її в пастку, і те, що там питання і постійна критика до Почеттіно, що він не знає, що робити зі своїми футболістами і як видобувати з них найсильніші якості. Тому, відповідно, зараз знову непрості, напевно, все-таки часи очікують на Михайла, адже він і в кубковій грі не вийшов з Астон Віллою, де нарешті якийсь гарний перформанс команда видала, і загалом навіть той асист з Вулверхемптоном якось не переконує Почеттіно давати йому нові шанси, що досить дивно насправді.
Досить дивно, і повертаючись до цього поєдинку проти Астон Вілли кубкового, в якому Челсі здобуло перемогу, нагадаю, з рахунком 3-1, на післяматчі прес-конференції Маурісіо Почеттіно зауважив і стверджував, що це, напевно, що найкращий матч синіх під його керівництвом у цьому сезоні. Ну, в принципі, під іншим керівництвом і не грали, <laughs> просто заговорився. І як ми з тобою спілкувалися і обговорювали трансляцію цього поєдинку, що камери трансляційні і режисери, які висвітлюють цей поєдинок в онлайні, не взагалі вже не концентруються на Михайлу Мудрику, який знаходиться на лаві запасних. Таке враження, що це не те, що на нього наставлять ставку, а не висвітлюють як зірку Челсі і частину цієї команди. І мені здається, що було помітно навіть в матчі проти Вулверхемптона, коли він вийшов на 18 хвилин, він якесь як чужорідне тіло в цій конструкції Почеттіно зараз знаходиться. І, на жаль, невідомо, що із цим робити, бо його не відпустили в оренду.
Ну от коли рахунок 3-0, і можна було б дати людині побігати, і ти не випускаєш на заміну, ти випускаєш Нкунку, ти змушуєш Галахера цілий матч проводити, ти просто заганяєш деяких футболістів в матчовим режимом на тиждень, ти випускаєш там навіть того ж оборонця центрбека, який, ну, невідомо, що мав там Сілва робити замість атакувального футболіста. Ну, можна було вже, в принципі, при рахунку 3-0 розслабитися і десь, тому що і так вони сіли в оборону, пропустили один, мали пропускати другий, і якби ще трошки більше часу, то Астон Вілла могла і дотиснути ще Челсі, було б дуже смішно.
Чому Почеттіно, до нього якраз були претензії в попередніх матчах, чому в таких епізодах, коли вже все вирішено, коли можна дати цей шанс Мудрику без загрози результату, він не дає цього. І це насправді показовий момент, що він все ще вважає його, напевне, тенісистом, індивідуалістом, а в команді йому подобається, от, що в що грають Енцо Фернандес, який там футболку в стилі Мессі вивішував, і цей пафос незрозумілий після одного вдалого матчу за стільки провальних. І також розкритикували це святкування. І якщо критикують святкування футболістів Арсенала, то це мене дивує, тому що ці футболісти заслуговують на таке, тим більше після перемоги над Ліверпулем.
Так, власне, так.
А коли футболіст Челсі критикує його за такий перформанс з алюзії на Мессі в матчі з Реалом, коли він карав мадридців в Класіко, то це реально перебір. Ну, тобто, тому що в наступному матчі ви провалитеся, і що ви будете? На вас ще більший хейт буде литися. Навіщо таке робити? Окей, святкуйте якось там по-своєму, ви видумайте щось, підбіжіть до тренера, зрештою, якщо там, ну, для мене, до речі, Енцо Фернандес – це один з тих гравців, от казали, що які нещасливі, які мають великі амбіції, їм продавали проект, що він буде боротися за найвищі місця, а він прийшов за 10-те місце боротися. І це для мене один з тих футболістів. І він показав цей момент, що він суперзірка, що він, яким він себе бачить, він ж там теж роздає Мудрику ці поради і так далі, куди відкриватися. І правильно, окей, справедливо. Але Енцо Фернандес також не ідеальний. І, можливо, теж не йому потрібно прям так вже викрикувати, руками розмахувати, що там Мудрик не так робить. Тому що Енцо Фернандес так само помиляється на футбольному полі досить часто. Ось, і зараз оцей момент, ну, досить такий несмак, і я переживаю тепер за наступні матчі Челсі, щоб не довелося вже потім аргентинцю виправдовувати за це святкування після наступних провалів.
Ну, досить швидко гравців Челсі, таке враження, виростають крила. Була невдала серія із просто шокуючих поразок. Нагадаю, що програла Ліверпулю з рахунком 1-4, потім згодом Вулверхемптону 2-4. І тут перемога впевнена над Астон Віллою. І, до речі, щодо персони Енцо Фернандеса, то перед цим поєдинком в Кубку Англії розповідав його батько, що він знаходиться в емоційній ямі, пригнічений, тому що в нього менталітет переможця і він звик перемагати. А з цим Челсі, яке зараз знаходиться посеред турнірної таблиці вже другий сезон поспіль, він не може прийняти. Аргентинець цього, йому не складається пазли в голові, що він бореться за такі місця, а не за топ-4 в рамках англійської прем'єр-ліги. І от до ще одної анонсованої теми щодо присутності ще кількох українців в іспанській Ла Лізі. Ще повернемося до АПЛ, а зараз про Іспанію.
Український вінгер Жирони Віктор Циганков, напередодні з'явилося інтерв'ю його разом із Артемом Довбиком YouTube-каналу «Трендець». І він розповів, що в Каталонії проявляли інтерес ще до двох українських гравців, які на даний момент грають в українській прем'єр-лізі. Йдеться про Миколу Шапаренка із київського «Динамо» і колишнього одноклубника Артема Довбика Олександра Піхальонка. Але от самі зірки Жирони оцінювали цей трансфер як малоймовірний через фінансові апетити Суркіса і СК Дніпро-1. От твоя думка, чи вдалося, чи вдасться найближчим часом цим двом футболістам, особливо Піхальонку, який знаходиться на ходу, переїхати в якийсь топ чемпіонатів, якщо не в Жирону, не в іспанську Ла Лігу?
Напевно, що все може бути, але напевно, що не в Жирону, тому що іспанський клуб звик рахувати гроші, а те, що запропонує, вимагатимуть за Піхальонка і за Шапаренка власники цих клубів, це буде дійсно трошки неспівмірно з тим, як оцінюють цих футболістів в Жироні і наскільки готові в них вкладати. А Піхальонка були там певні пропозиції теж за кордоном, ну але, як на мене, то вже ближче буде йому до Полісся, ніж до топ-чемпіонатів, тому що теж може бути, що просто всередині країни можуть перебити пропозиції за кордоном. Ну, а щодо Шапаренка, то теж потрібно набрати певну стабільність після тої серйозної травми, яка на дуже багато місяців його витягнула з футболу. Потім теж були певні проблеми зі здоров'ям. Зараз на зборах він теж пару матчів вже пропустив і, відповідно, ну, поки що десь випав, напевне, з радарів скаутів європейських клубів. Але насправді для Жирони це було б дуже, я вважаю, цікавим підсиленням. І обидва дуже розумні футболісти в центра поля. І якраз Алейш Гарсія зараз буде покидати команду влітку, і будь-хто з чи Шапаренко, чи Піхальонок могли би влитися, могли би спокійно за ігровим потенціалом могли би замінити Гарсію. Не знаю, як з менталітетом, тому що в Довбика і в Циганкова абсолютно правильний європейський менталітет. Якось, ну, вони настільки розумно на свою кар'єру дивляться, настільки розумно бачать себе, якось не надто там витають в якомусь там космосі, щось вони суперзірки, але бачать якісь свої слабкі сторони і так далі, але готові дуже багато працювати, щоб закріпитися в цьому місці і, відповідно, мають серйозні амбіції. І це у них нема такого, що от я хочу повернутися в Україну, а в Україні там щось краще. У нас дуже часто футболісти такі думки висловлювали. І, ну, я в Європі жив, ну там таке мені не подобалося, тому що і за сім'єю там скучав, ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. А оці от два футболісти, вони от показують приклад, як потрібно зосереджуватися, сфокусовуватися на своїй праці. Ну і, звичайно, їм теж допомагає дуже це позитивне Оптимістичне середовище, яке вибудував Мічел в Жирону, тобто команда переможець, яка росте з кожним матчем від того, що ми маємо залишитися в Ла Лізі, до того, що ми зараз лідери і конкуруємо з Манчестер Сіті, потенційно конкуруємо за місце в Лізі чемпіонів наступного сезону. Тобто є таке цікаве правило УЄФА, якщо, наприклад, команди з одного власника виходять в груповий етап, то та команда, яка вище місце посідає, вона має пріоритетність, і іншу команду можуть не допустити до турніру. Тобто, скажімо, якщо Манчестер Сіті посяде третє місце, Жирона друге чи перше, то УЄФА буде тягнути Жирону в Лігу чемпіонів, а Манчестер Сіті, навіть якщо він виграє Лігу чемпіонів ще раз, може сказати, почекайте в черзі. Ну, напевно, що до такого не дійде, і маємо приклад Red Bull Зальцбург, австрійський, РБ Лейпциг німецький, які зустрічалися в Лізі Європи в груповому етапі. Там вони щось нахімічили, поміняли трошки структуру власності, десь там з УЄФА покомунікували, і, відповідно, сталася така ситуація, що нібито вони насправді не Red Bull одна система, а трошки інші. І, можливо, тут так само, такий самий підхід досягнуть, і, ну, реально було б прикро, щоб Жирона вийшла в Лігу чемпіонів перше за стільки часу, та взагалі в Єврокубки, а тут ще й Ліга чемпіонів, і би її не допускали через те, що це Манчестер Сіті, це одна система, і не можна, щоб вони пересікалися, грали навіть в різних групах там Ліги чемпіонів, мали потенційну можливість зустрітися десь на якомусь етапі. Тому такий є цікавий момент. Ну і взагалі, я думаю, що Жирона зараз насправді таке насиджене тепле містечко для українських футболістів, якби їхня воля, тому що, я думаю, не завжди українські футболісти хочуть покидати Україну, їхати в Європу, десь вони, можливо, бояться, десь бояться такого прикладу, що як не тільки ж є приклад Циганкова чи Довбика, є приклад Мудрика, там, інших футболістів, Яремчука теж не все просто, так? Тобто, можливо, і самі футболісти не дуже охоче десь кудись линуть, є нормальна зарплата, і все, є якісь там романтичні справи, є сімейні, є ще якісь речі. Але якщо футболісти самі би хотіли, то дуже шкода було б, щоб вони саме от Жирону, керівники наших клубів просто зарубали би їм цей трансфер.
До речі, ти згадуєш кар'єру Артема Довбика. В нього не один був вояж не надто вдалий до іноземних чемпіонатів за кордон з української прем'єр-ліги. І нічого, не з першого разу вдалося от заграти в Жироні і зараз перебуває серед лідерів бомбардирської гонки іспанської Ла Ліги. І, до речі, щодо Сіті Груп, нагадаю, що до цієї структури, до цього холдингу також входить і французький Труа, але на даний момент він зараз перебуває на 15-й сходинці в Французькій лізі 1, тому хвилюватися, що аж три команди потраплять в Лігу чемпіонів, не варто, тим більше якусь Лігу Європи. І щодо Геннадія, щодо Полісся, яке ти згадав, що ймовірно туди може перебратися Піхальонок із СК Дніпро 1. Як відомо, Геннадій Буткевич, президент та власник Житомирського Полісся, був на останньому поєдинку Жирони в рамках Ла Ліги проти Реал Сосьєдада, який, на жаль, завершився із рахунком 0-0. І як він туди пробрався, йому навіть подарували футболку із сьомим номером через те, що зараз житомиряни перебувають на зборах в Іспанії, скористався от нагодою і вже тролив в мережі в українські вболівальники Жирони, що спрацював фактор Буткевича Полісся, тому є в команді Мічела не вдалося виграти. Ну, але це всього лише теорії змови. І до останньої основи анонсованої першої теми на сьогодні. Напередодні помічник головного тренера Евертона Шона Дайча, як відомо, а звати його Аян Вон, оцінюючи гру українського захисника Віталія Миколенка, назвав його відкриттям цього сезону. І ця інформація для нас точно з тобою не стала відкриттям, які оглядають кожен матч Евертона у цьому сезоні. І я заглядав, до речі, на Софаскор, середня оцінка дій українця практично 7 балів. І це при тому, що команда Іриски знаходиться у зоні вильоту через зняття, як відомо, 10 очок з боку англійської прем'єр-ліги через порушення фейр-плей. І, до речі, паралельно з'явилася інформація від кількох видань, серед яких TeamTalk, що от Віталій Миколенко наприкінці сезону може покинути Гудісон Парк, якщо команда вилетить до чемпіоншипу. І що пишуть? Визначає, що українець робить в середньому 3,2 підкати за матч англійської прем'єр-ліги, і це четвертий показник, в принципі, серед усіх футболістів. Досить високо. І тепер, оцінюючи гру, також пишуть наступне, що тепер зрозуміло, за що свого часу Евертон заплатив за українського захисника 18 мільйонів фунтів.
Так, ну підкати або там, якщо і по-іншому все-таки перекладати tackles, це якби спроба відбору, тобто дійсно в цьому агресивності відбору в до Миколенка взагалі нема питання, настільки правильно, настільки чітко він це робить, настільки вчасно йде в цей відбір, що не дивує, що саме ця статистика стабільна, в нього високі показники з матчу в матч, в деяких, ну, взагалі абсолютно унікальні цифри він демонструє. І те, що в разі виліту в чемпіоншип він буде саме одним з таких власних шматочків для клубів АПЛ, тої ж для підписання на в когось там кризова позиція лівого захисника, то це дійсно так, це дійсно не дивує і мав би реально Миколенко всі шанси залишатися в АПЛ, а не перебиратися в чемпіоншип. Хоча ну, він, як на мене, така досить лояльна людина, що якщо б йому там запропонували сезон пограти і допомогти повернутися Евертону в АПЛ, я думаю, він би не відмовився сам по собі. Хіба що там реально буде дуже смачна пропозиція, тому що все-таки є фінансові проблеми в Евертона і не закриті ці питання зі стадіоном, відповідно, через які ще на 6 очок можуть покарати ірисок. Тому радше за все, все-таки самого Миколенка кудись та й продадуть. Ну і, в принципі, людина заслужила, буде цікаво подивитися в трошки іншому середовищі, в іншому футболі, ніж цей бійцівський клуб Шона Дайча на гру Миколенка.
Так, поглянемо, до речі, до списку тих гравців, які можуть покинути клуб. TEAMtalk називає Джарета Брантвейта, який знаходиться на олівці в Гарета Саутгейта як потенційний гравець збірної Англії. Також Аманду Онана, на якого полюють в англійській прем'єр-лізі кілька клубів. Зрозуміло, Джордан Пікфорд, голкіпер, Дукуре і півзахисник Джек Харрісон. І от шостим або п'ятим називають саме Віталія Миколенка, визначають, що це один з кращих футболістів у цьому сезоні у складі ірисок. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час та можливість оглянути, оцінити жеребкування Ліги Націй і також описати чутки, які з'явилися в інфополі щодо можливого переїзду українських футболістів до інших клубів. Це був Тарас Котів, багаторічний оглядач англійської прем'єр-ліги і не лише, а також редактор «Футбол24». І також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.